Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко "Діана" від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір цього ліжка від краю до краю 91 см і у довжину 2 метри і 1 см. Спальне місце в цьому ліжку 80 см на 1 метр 90 см. До комплекту ліжка входить дві маленькі подушки. Бокова стіночка ліжка та задня прикрашені каретною стяжкою. І в ліжку є місткий короб під спальне місце. Спальне місце підіймається за рахунок газліфтів. Наповнення ліжка: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. На це ліжко можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, а також обрати інший колір. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!